Зеленському потрібно бути реалістом. Я здивований, як давно в Україні вже не було виборів, несподівано заявив Дональд Трамп. Це не кидання тіні на когось. Люди запитують, коли будуть вибори, чи будуть вони взагалі, чи вони просто збираються продовжувати так далі. Вітаю, друзі! Якщо в першому акті п'єси на стіні висить рушниця, то в останньому акті вона обов'язково має вистрілити. Полюбляв говорити улюблений поет Віктора Януковича Антон Павлович Чехов. Сьогодні цю життєву мудрість в повній мірі відчули на собі наші зелені вундеркінди. В два голоси, практично дуетом, про необхідність проведення виборів в Україні заговорили і Володимир Путін, і Дональд Трамп. З тією лише різницею, що бункерному діду вибори в Україні потрібні як зайцю стоп-сигнал. Тобто йому вони не потрібні від слова взагалі. Бо по великому рахунку йому просто потрібна Україна без будь-якого керівництва, як винагорода за всі його чотирирічні зусилля по завоюванню нашої країни. А Дональду Трампу просто потрібно допомогти Путіну це зробити, щоб виконати домовленості, які він уклав з бункерним дідом щодо обрання на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Не бажаючи укладати мирну угоду, Путін вигадує все нові і нові причини. Зараз він заявляє про нелегітимність президента Зеленського. Як водиться, Дональд Трамп завжди підтримує свого партнера і виконує всі його хотілки. Тут нічого дивного немає. Мене особисто дивує інше. Хіба складно було передбачити, що непроведення президентських виборів в установлений Конституцією України термін обов'язково створить проблему для зеленої влади? Ну, як та чеховська рушниця на стіні. Заради справедливості потрібно сказати, що не всі у зеленій команді такі тупі і недалекоглядні. Так, голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, виступаючи не де-небудь, а на єдиному марафоні, відповідаючи на питання щодо можливості проведення президентських виборів під час дії воєнного стану ще 28 липня, увага, 2023 року звернув увагу на те, що Конституція України не забороняє проведення таких виборів під час дії воєнного стану. Цитата. Такої заборони в Конституції немає. Така заборона міститься в законі України про правовий режим воєнного стану. І тому конституційної заборони проводити вибори під час воєнного стану немає.
Кінець цитати. Можна по-різному ставитися до Руслана Стефанчука і критикувати його за багато речей. В першу чергу за плазування перед Банковою, за готовність виконати будь-яку дурню, яку йому спускають з Офісу президента. Як це, наприклад, було з законом про позбавлення незалежності антикорупційних органів. Проте, на відміну від представника Криворізької юридичної школи, він все-таки є доктором юридичних наук і професором права. А тому читати і, головне, розуміти норми українського законодавства Руслан Стефанчук уміє. А чому взагалі Руслан Стефанчук ще у липні 2023 року підняв цю тему? Причина була простою, як двері. Наші західні партнери дізналися про плани Банкової не проводити чергові президентські вибори у визначений Конституцією термін, тобто навесні 2024 року. І заздалегідь намагалися переконати зелену владу переглянути своє рішення. На тому ж єдиному марафоні Руслан Стефанчук прямо сказав про це. Цитата. Президент Парламентської асамблеї Ради Європи пан Кокс і наші колеги говорять про те, що все-таки необхідно докласти зусиль, щоб здійснити це, тобто провести президентські вибори у визначений Конституцією термін. Тому це питання може бути питанням дискусій, і найближчим часом питання про вибори президента буде актуалізовано, пообіцяв спікер. Кінець цитати. Ну, ви зрозуміли. На Банковій прийняли рішення не проводити вибори президента у визначений Конституцією України термін. Наші західні союзники дізналися про це і по своїх каналах намагалися переконати зелену владу змінити таке рішення. Вони вели перемовини з Русланом Стефанчуком, головою українського парламенту, юристом, другою посадовою особою в державі згідно тієї ж Конституції. І що цікаво, він погоджується з аргументом, що жодних юридичних перешкод для проведення виборів президента під час дії воєнного стану Конституція України не містить. Це той самий рідкісний випадок, коли я повністю згоден з Русланом Стефанчуком. Конституція України дійсно не містить заборони на проведення президентських виборів під час дії воєнного стану. Спробую аргументувати свою думку, а ви слідкуйте за руками. Право обирати і бути обраним до органів державної влади та органів місцевого самоврядування закріплено в статті 38 Конституції України. Запам'ятайте цю статтю. Тобто це не просто право громадян України, а, увага, конституційне право громадян України. Згідно статті 64 Конституції України, конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, увага, крім випадків, встановлених Конституцією України. То чи містить Конституція України обмеження нашого з вами конституційного права обирати і бути обраним? Так, такі норми в Конституції України є. Зокрема, в частині 4 статті 83 зазначено: У разі закінчення строку повноважень Верховної Ради України під час дії воєнного чи надзвичайного стану, її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради України, обраної після скасування воєнного чи надзвичайного стану. Кінець цитати. Отже, проводити вибори народних депутатів під час дії воєнного чи надзвичайного стану Конституція України прямо забороняє, обмежуючи наше з вами конституційне право, передбачене статтею 38 Основного закону. А от щодо виборів президента України чи виборів до органів місцевого самоврядування, такої заборони Конституція України не містить. Погортайте сторінки, почитайте і статті і можете пересвідчитись самі, що Руслан Стефанчук в даному випадку був абсолютно правий. Проте заборона проводити президентські вибори під час дії воєнного стану в нашому законодавстві все ж існує. Вона міститься в статті 19 Закону України про правовий режим воєнного стану. Таким чином маємо правову колізію. Конституція не містить обмежень конституційного права громадян обирати і бути обраним на пост президента України під час дії воєнного стану, а Закон України про правовий режим воєнного стану містить. Як же розв'язати цю колізію? А все дуже просто. Якщо не знаєш, як потрібно вчинити, читай Конституцію України. Там все написано. Ось так і зробимо. Читаємо разом частину 2 статті 8 Конституції України. Цитата. Конституція України має, увага, найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Кінець цитати. Здавалося, все чітко і зрозуміло. Норма закону України про правовий режим воєнного стану, яка забороняє проведення президентських виборів під час воєнного стану, є неконституційною, такою, що обмежує конституційні права громадян. І це прекрасно розуміє голова Верховної Ради Руслан Стефанчук і навіть робить спробу публічної дискусії з цього питання. Бо західні партнери попереджають про можливі негативні наслідки в разі непроведення президентських виборів у визначений Конституцією термін. Однак дискусія одразу згорнулась, навіть не розпочавшись. То чому ж зелена влада не дослухалася до попередження союзників і нагримала на Стефанчука? Причин було дві. Перше. В той час, це був 2023 рік, середина, Володимир Олександрович не відчував землі під ногами. В той час його рейтинг сягав захмарних висот, і йому дуже хотілося розтягнути свій перший термін перебування на посаді президента, щоб після закінчення війни ще 5 років відбудовувати Україну разом з Міндічем і Чернишовим. Ну, звичайно, за гроші західних союзників. А другою причиною був страх перед можливими наслідками ще одного політичного рішення.
Президент Зеленський збирався звільнити головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного. І от уявіть собі ситуацію. Зеленський звільняє Залужного, а за 3 місяці в Україні відбуваються президентські вибори. Де гарантія, що Залужний не братиме в них участь? А якщо братиме, то де гарантія, що переможе Зеленський? Тому Банкова вирішила не ризикувати. І вирішила президентські вибори в установлений Конституцією термін не проводити, як то кажуть, від гріха подалі. Тут потрібно зауважити, що її в цьому підтримала опозиція. В листопаді 2023 року всі фракції Верховної Ради підписали меморандум про непроведення президентських виборів до закінчення воєнного стану. Чим керувалася опозиція, мені сказати важко, але факт залишається фактом. Політичне рішення не проводити президентські вибори до закінчення воєнного стану підтримали всі, не розуміючи до кінця всіх можливих політичних наслідків від такого рішення. Ось так чеховська рушниця і опинилася на стіні. От скажіть мені, дорогі українці, скільки разів розумна людина може наступити на одні ті самі граблі? Один, два чи може три? А от зелена влада ламає всі рамки, оскільки робить це постійно. Судіть самі. Зеленського попереджають про неминуче вторгнення рашистів, показують плани вторгнення, переконують, що треба щось робити, а він закликає народ готуватися до травневих шашликів. Генерал Залужний попереджає про необхідність мобілізації додаткового резерву в кількості 500 тисяч чоловік. А Зеленський цього не робить, бо він не впевнений, що це справді потрібно робити. Західні союзники переконують в необхідності проведення президентських виборів у визначений Конституцією термін, а Зеленський їх просто ігнорує, бо хто може вказувати найвеличнішому політичному діячеві сучасності, що він має робити? Трактор знає, куди їде. І ось заряджена рушниця, яка висіла з першого акту п'єси, нарешті вистрілила. І зробила це в самий непідходящий момент, коли потрібно не тільки вести перемовини про закінчення війни, але й підписувати відповідні документи. І що ми бачимо? 2 роки нам зелені вундеркінди розповідали про неможливість проведення президентських виборів в Україні, мовляв, Конституція і закон забороняє. Проте, як тільки гримнули з Вашингтону, одразу з'ясувалося, що жодних юридичних перешкод для цього немає. Так, внесемо деякі зміни в закон про правовий режим воєнного стану і все. Фініта ля комедія. Щоправда, Володимир Олександрович не був би Володимиром Олександровичем, якби не висловив зустрічну умову забезпечити припинення вогню на період проведення виборів, до яких особисто він готовий, виявляється. А як же його заяви про те, що в умовах війни треба не до виборів готуватися, а думати про перемогу?
Якщо він одразу, як піонер, вже зараз готовий до виборів, то це означає лише одне, що він до них готувався заздалегідь, переконуючи всіх інших, що робити цього не потрібно. Ось такий він, кінець епохи брехні у виконанні президента Зеленського. Тепер зрозуміло, чому в державному бюджеті за 2026 рік передбачені гроші на підвищення зарплат бюджетникам і не передбачені кошти на збільшення грошового забезпечення військових. Вибори. Ну а що буде далі? Я бачу наступний сценарій. Якщо Зеленський погодиться з планом Путіна Трампа і з цим планом погодиться Путін, що далеко не факт, то тоді Путін, можливо, зупинить бойові дії на 90-100 днів. В цей час в Україні пройдуть президентські вибори і не виключено разом із референдумом по тексту мирної угоди. Таким чином, ми не тільки обиратимемо нового президента, а ще й будемо голосувати за майбутнє своєї країни. А тепер поставте себе на місце потенційних кандидатів у президенти. Кожен, хто балотуватиметься, повинен буде дати відповідь на одне просте запитання. Чи підтримує він цю мирну угоду, текст якої, можливо, буде винесено на референдум? Якщо підтримує, то цим самим він підтримує все, що зроблено Зеленським. Якщо ні, то це означатиме, що він закликає до продовження бойових дій, які Росія одразу відновить в разі негативного результату референдуму. Звісно, що кандидат може заявити, що він просто виконає волю народу, не оприлюднюючи своє відношення до тексту, до її тексту. Але і в цьому випадку, в разі перемоги, йому доведеться нести політичну відповідальність за наслідки діяльності президента Зеленського і його команди дефективних менеджерів. Як це вже було колись на початку 90-х, коли угоду про ядерне роззброєння України готувала команда президента Кравчука, а підписував договір довелось новообраному президенту Леоніду Кучмі. Ось така біда малята. Тепер вам зрозуміло, на що розраховує Володимир Зеленський. Він сподівається на те, що потенційні кандидати просто не захочуть брати на себе політичну відповідальність за все те, що натворив на посаді президента Володимир Олександрович, і увійти в історію як людина, яка підписала капітуляцію своєї країни. З іншого боку, він сподівається, що жоден з потенційних кандидатів до швидких виборів в березні-квітні 2026 року на даний час просто не готовий. У них немає розгорнутих штабів, немає доступів до засобів масової інформації, головне, немає грошей на виборчу кампанію. А ось у Володимира Олександровича, який до виборів не готувався, все це вже є. І він готовий до проведення президентських виборів хоч сьогодні.
Правда, чорну касу тіньовий общак Міндіча НАБУ накрило. Але то не біда. Він активно скористається фінансовим ресурсом державного бюджету України, закон про який на 2026 рік він щойно підписав. Крім підвищення зарплат бюджетникам, ну а хто краще вчителів агітуватиме на виборах і заповнить вакансії у дільничних виборчих комісіях? Чомусь ніхто не звертає увагу на державний общак Зеленського в сумі 200 мільярдів гривень, які закладено в резервний фонд Кабінету міністрів України. 200 мільярдів гривень, Карле! І цими грошима в ручному режимі буде розпоряджатися Володимир Зеленський через свою прем'єр-стюардесу Юлію Свириденко. Ну а тепер, дорогі українці, я думаю, що вам зрозуміло, що нас чекає в наступні декілька місяців. Жорстка політична боротьба, ставки в якій будуть надвисокі. Для президента Зеленського це питання буквально життя і смерті. Бо йому, як товаришу Сахову, з цієї ситуації лише два шляхи. Або він її, тобто Україну, веде під венець, тобто переобирається на другий термін, або вона, тобто Україна, веде його до прокурора. Ні, не до свого 100, 200 чи 300%, а до справжнього, який служитиме не йому, а закону. Ну і звісно, в разі проведення референдуму по мирній угоді ми будемо голосувати за майбутнє нашої країни, як це вже було в далекому 1991 році. Тоді народ своє вагоме слово сказав: незалежній Україні бути. Сподіваюсь, що і цього разу ми не схибимо, дорогі українці, бо в цій країні жити нашим дітям і нашим внукам, на відміну від Міндічей і Зеленських. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!